Вітаю вас! Ми сьогодні біля Житомира, село Гривнівка. Значить, позвали нас зробити абасинську свердловину в колодязі під насосну станцію. Ось вона заходить. Але зробити ми її не змогли, тому що там камінь. Камінь, скоріш за все, насипний. Ну, сюди насипали, говорить, камня багато насипали. Але його вичищали потім, так як води не вистачає. Ночі до кінця не вичистили, я десь сантиметрів 40 його там роздвинув, но далі ніякої не йде, по-видимому, він далі. Або ж там йде ще природній камінь. Ну, скоріш за все, було б там камінь на дно, то туди камінь би не сипав би ніхто. Скоріш за все, тут пісок, піщані пливуни. Ну так, я цю місцевість трошки знаю. Тут що там я бурив, що там бурив, всюди був пісок. Що ми робимо? Значить, ми буримо абасинську свердловину тут. Якщо вона в нас виходить, ми її підводимо в колодязь і вже підключаємо до цієї труби. Поїхали. Таке какао у колодязі.
Це така
Така вода.
Залізо.
Багато заліза.
Вона ще
Так, плотняк, глина йде, поглощення шурують. Ну, десь кроти п'ють. Ну ладно, води хватає. Поступила інформація, ось колодязь стоїть на жорстві. Щоб вона поступила трошки раніше, можна було б не починати бурити. Скоріше всього, тут нічого не буде. Глибина 5,5 метрів. Глибина колодязя 4,5. Іде щирець і бурить його нефіг. Він закінчується камнем. Така різниця. 300 метрів відстань від водоносів, і вже ґрунти міняються. Ну, ось, щоб ви розуміли, ось ця чорна криша. Отут бурив, там піщаний водонос, шикарний йде. А ось будинок, де бурили ми, і все, тут уже нема. Така печалька. В общем, замовник питає, що можна зробити. Думаю, чи є смисл на цей угол виступати. Так як я показував, ось чорна криша. Там є пісок, там є водонос. Ну, є найближчий колодязь до цього місця. Пробуємо прозондувати на суху, і там такі ж само щирець, як і тут. Тут водонос теж обривається. Ну, в принципі, видно навіть по ґрунту жорства. Отака фігня.